Йо, давай. Давайте вінкель киньте за сюди.
Ще дві.
Ще дві, так. Отак.
Ну що там, хлопці зібралися, раз погрузили плиту, приставили біля церкви, батьки наші були, раз вирізали на великий хрест і все. Значить, традиція не пропадала. Домовлялися священники, і всі йшли на 11 годину, на нашій ріці рубали лід, і з тих всіх сіл брали водицю в нас. Ну, таке було велике-велике свято.
То ще до війни було, так?
То ще до війни, то ще за Австрії чи колись там було. То розказують батьки, ну там запис є того. А коли вже прийшли москалі, заборонили. То ми тоді, наші батьки брали плити і біля церкви робили. Ну і ми так по тій традиції, то ми вже тепер третій ставили. Ми дві поставили, в зв'язку з погодою не було то його, а то ми третю ставили.
Але в 40-ві роки радянська влада забороняла, і воно так занехало, аж, скажімо так, до 2000 року. Кінець 90-х, 2000 рік. Ми ту традицію відродили. Але не завжди погода нам дозволяла робити, ставити цей Йорданський хрест, тому що не було льоду нормального. Ну і все. В потічок тече вода, і от замерз цього року товщина льоду 17 сантиметрів.
Угу. А скільки треба взагалі для того, щоб було? Як ви знали, що це потік?
Не менше 15 ми беремо. Не менше 15, а там чим товще, тим ліпше.
Давай, давай, давай. Добре. Тепер дуй сюди давай. Давай. Так, там давайте більше. Маленько. І знизу тримати. Ну, зараз я виріжу. Давай вперед.
Василько, а ти допомагаєш, так?
Ну, я з тим хоч вимірами, бо голова сільський ходив, але йому завадило. Перші вирізали першу. Потім так вони не зразу першу, другу, третю, а так пішли зразу, потім хреста.
Угу. Ну, Василько, а от якби от вже старші дідусі помирали, ти би вже знав, як зробити хрест?
Не знаю, може б, не знаю.
Ну, як підростеш.
Ну, то я перший раз ще так от якраз робив, сюди прийшов.
Ну.
Може би зробив, але не сам.
Що то є машина?
Тут ще бік був такий, бачите, зроблений з пластиліну.
Може, де та пані?
Я тут відбив.
Може, ви зайдете до мене до хати? Як на твою думку, не будуть їхати, як тобі? Ні, не будуть. Ні, там той бік може бути.
Я тут теж казав, що таке, хіба взяти лопатку
Зараз будемо файно обрізати і файно буде.
Ще, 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 ще. Ще, ще, там, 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 там. Коло біля там, ще, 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 ще.
Там треба чимось.
Ще, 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 ще. Гоп, стоп. Так, метр де є, міряй.
Чуєш, ми того відріжемо зараз ще.
Ну.
Ну, можна вже чистіше буде далі.
То можна ще тако більше взяти, щоб відрізати.
Давай.
Ні, там трісла, напевно, відійде. Є. Вона чуть-чуть туди крива йде. А ну подивіться так добре з там того боку.
Чуть-чуть є, чуть-чуть.
Треба. Так, тепер дає метр. Там.
Давай я подалі візьму тут до кінця, як має бути. Того він до кінця заріже.
Насвердило, там снігу треба було.
Там підійшли, а тримай, тримай.
Виріжи, поки виріжи, Виріжи, поки виріжи.
Сантиметр сюди, сантиметр сюди. Ні, воно не піде. А, що тут не? Здовбай того візьми, лопаткою.
Вже дощ не
Осторожно.
Зараз, зараз, зараз.
Пане Микола, ну відійдіть.
Так, підтримуйте, підтримуйте, хлопці, підтримуйте. О, о. Так, де там? Пан Богдан.
Я там дивився, там гарно робить. Матушка Таня,
Того треба, тако, то заб'ємо тут ще. Так? І того треба до дерева. А там ще цвях. На, май цвях. О, хтось я без того тримав такої води.
Коли якраз Ісус Христос хрестився, і над ним голуб кружляв. І навіть пісня така є.
Угу.
То є три особи: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Значить, Дух Святий в виді голуба над ним кружляв, коли Ісус Христос хрестився.
І ви так захотіли все, щоб було так.
Все, що було так, як треба. Ще було, я пам'ятаю, на річці, як було. З хороговами йшли, хорогови несли туди на ріку, і там вирізали той хрест, полонка була, вирізали той хрест, і так то була така традиція здавна давен.
Що? Ми вже підключимо той його.
А от та традиція, вона в інших селах ніде не збереглась, так? От тут в ваших навколо.
Ну, я знаю, навколо бо йшли і ще із Купча, із Кізлова, з Побужан через річку йшли. Нас так, я знаю, що ще був, мій дідо був, прадід був старшим братом, то розказував, що вони то на річці робили то. Вже. Але дуже було так, що багато йшло людей.
Ходіть сюди, хлопці, ходіть сюди, ходіть сюди всі.
Я мріяв, що я колись таке зроблю, буду ставити цей хрест під церквою. Багато років тому мені розказувала баба моя.
Нехай смачна куття вас вийде, і в сім'ї панує щастя, нехай між вами згода буде, і Христос вас не забуде. Христос ся хрещає.
Приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися з Діви Марії.
Крупняки? Далі стати. Зайдіть, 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 вас зняти фотографують.
А у мене батарейка сіла.
Нічого, зробіть вигляд.
Нічого, ви зайдіть. Зайдіть.
Марія на ноту сумну, а пісню цю тихо співає.
Давай, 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 раз. Раз.
Марія на ноту сумну.